Зараз Денис перебуває на лікуванні в опіковому центрі Рівного, адже хлопчик отримав 70% опіків тіла. Сталося це на вагоні потяга, де його вразила електродуга розрядом у 27 тисяч вольт. Стан хлопчика стабільний, але важкий, бо площа опіку надто велика. Найбільше постраждала голова.
У нього електродуга плюс опік полум'ям, загорілася одежа. Скажімо, зі слів, хто його якби знайшов, хлопчик гуляв, заліз на потяг наверх і електричною дугою його вдарило струмом. Знайшли його вже якби люди, коли він лежав вже на платформі, тобто ще було плюс падіння з висоти. При поступленні попередньо в нього 70% поверхні тіла опік, проведені всі обстеження, щоб виключити різні патології, бо все-таки було падіння з висоти.
Дитина після удару електродугою злетіла із вагону на землю і вже там, невідомо через скільки часу від падіння, його знайшов працівник залізниці. Він обходив територію, як побачив дитя, на якому не було і живого місця. Одяг розплавився, волосся згоріло.
Бачили ж полум'я якісь, взяли вогнегасник, все необхідне і побігли. Відразу взяли, з його слів, якби порізали весь той одяг, почали його рятувати, обробили його тіло, там попшикали цим всім. І відразу в реанімацію, добре, що мобільний телефон при ньому був, що залишилося з нього, з того всього одягу, це лише взуття і рюкзак.
Завдяки мобільному і зв'язалися з рідними Дениса. Його тим часом госпіталізували в місцеву лікарню. Втім, стан хлопчика був критичним, тож потребував втручання обласних спеціалістів.
Голова в нього зараз не глибше і тулуб, скажімо, нижні кінцівки, руки попередньо менш попечені. Ну, це все буде в процесі, скажімо, як воно буде. Тобто зараз голова найбільше в нього попечена. Бо, видно, дуга вдарила в голову, а потім вже загорілася одежа.
На залізницю Денис відправився задля розваг, щоб не йти у школу. Був з ним і товариш, який після нещастя втік. Про це хлопчик вже згодом розповів мамі. Жінка виховує Дениса і меншу доньку сама. Дуже вірить, що її біда не залишить байдужими людей, і вони допоможуть вилікувати хлопчика. Адже попереду у нього до десятка операцій. Зараз на лікування щодня потрібно по 3 тисячі гривень.
А людей попросити небайдужих, щоб допомогли. Якщо не фінансово, то хоча б духовно, щоб сходили до церкви, помолилися, строєчку поставили свічечку. Хто чим може.
Денис щонайменше 2 місяці проведе у лікарняних палатах. Після інтенсивного лікування на нього чекає відновлення від пережитого.